Отож, у Lviv вперше відбудеться Львівський тиждень скульптури. Пані Наталю, розкажіть, що це означає для Lviv?
Львівський тиждень скульптури – це насправді унікальна подія в місті Lviv, зважаючи на сучасні умови, на період війни, на трансформацію, яку ми переживаємо, на те, як культура реагує, бо, направду, це найчутливіша сфера, і тут працюють найтворчіші і найчутливіші люди, які, в принципі, несуть естетику і красу в наш світ і, знову ж таки, допомагають переживати той складний час, який ми зараз всі разом нашим народом проходимо. Львівський тиждень скульптури – це синергія різних цільових аудиторій, а окрім того, різних, я би сказала, організаторів. Перше, це народилася ідея на, власне, такому круглому столі художників, влади і, власне, Академії мистецтва, теж як у активного учасника творіння культури у нашому місті. І ми обговорювали, яке ж скульптура і взагалі мистецтво займає місце в публічному просторі. Адже ми розуміємо, що місто має розвиватися, а ми, як творці цього міста, маємо тільки обов'язок не тільки зберігати спадщину, а також надихати наступні покоління, а також, власне, творити і показувати свої таланти тут і тепер. І, відповідно, ми говоримо, що цей тиждень скульптури об'єднав різні гілки, я би так сказала, так, і владу, і освіту, і художників, як творців, і галереї, власне, які працюють на те, щоби доносити до цільової аудиторії, тримати той зв'язок між художником і між кінцевим споживачем. Він задумувався, напевно, так, направду, то дуже швидкий проект, і це теж, знаєте, це теж такий показник нашої реакції. Ми всі розуміємо, що часу в нас не є так багато, і якщо ми здатні приймати рішення, то ми маємо приймати їх тут і тепер, і втілювати їх не через кілька місяців, не через півроку, бо ми не знаємо, направду, що далі буде. Ми маємо творити тут і тепер. І тому 2-3 тижні тому був запланований той тиждень скульптури. Художники спільно з академією і приватною галереєю «Я Галерея» активно взялися за цю організацію спільно з нами, і кожен з нас відіграє дуже важливу участь в тому і, направду, дуже важливу роль в тому, що вдалося. Що це дасть для людей і для Lviv? Ми говоримо про скульптуру в публічному просторі не тільки як про Lviv, а про те, що кожне місто має мати сучасну скульптуру, має мати в просторі доступну для людей, і це спонукатиме на питання, на відповіді, на розвиток, на освіту, на просвіту, на певні теж культурні трансформації. І тому закликаємо всіх приїхати до нас на той тиждень скульптури. Тут можна побачити скульптуру раз, познайомитися з художником, поспілкуватися два, відвідати наші культурні простори три і теж познайомитися з цікавими людьми. Можна зробити екскурсію або познайомитися також з нашою Львівською академією мистецтв, тому що насправді це дійсно такий освітній заклад, який може в Україні бути номер один в плані, власне, не тільки скульптури, але й інших видів мистецтв. І це передусім про комунікацію, тому що ми говоримо про скульптуру не тільки як про якусь статичну скульптуру, якийсь статичний вигляд, ми говоримо про комунікацію. Що художник хоче сказати, а ми, як споживачі, що там бачимо. І насправді це як ніколи зараз нам потрібно, тому що переживати цей час ми можемо, надихаючись і наповнюючись саме мистецтвом. І я дякую кожному художнику і куратору цієї виставки Павлові за те, що я розумію, що в цей час не дуже просто творити, адже важкий маємо такий стан, і психологічний теж, і важкі умови, повітряні тривоги, все воно впливає, про це треба говорити. Але ми сильні і незламні.
Пані Наталю, дякую. А більше про концепцію, формат, де і коли буде відбуватись подія, я надаю слово Павлу Гудімову, куратору Львівського тижня скульптури.
Ще раз доброго дня. Я хотів би сказати, по-перше, де буде відбуватися цьогоріч і коли буде відбуватися тиждень скульптури. Академія мистецтв, новопередані приміщення старих майстерень на Снопківській, 47. З 19 листопада по 27 листопада. Робочий час з 12 до 20 години. Далі галерея Академії мистецтв. Далі арт-центр «Я галерея» на Руставелі 8. Далі площа Петрушевича, постамент, де колись стояв пам'ятник Галану. Там вже встановлено об'єкт Дудіння. Власне. Коли ми говоримо про концепцію, дійсно хаос. Це перша думка, яка прийшла до мене як імпульс, коли, власне, академія запросила мене показати ті простори, які запропонували зробити основним майданчиком, найбільшим майданчиком тижня скульптури. Ті старовинні майстерні, які побудовані на початку століття, мають загальну площу близько 800 квадратних метрів, і тому цей простір сам по собі з індустріальними такими красивими вікнами, з великою висотою, він дуже надихаючий. Він такий майданчик, яких у Lviv практично дуже мало. Подивимося, як він буде розвиватися далі публічно, але перший такий от момент відкриття відбувається в невідремонтованому просторі. І цей простір так само нагадує той хаос. Хаос, з якого народжується мистецтво, з якого народжується правда, з якого народжується творчість.
Коли ми говоримо про хаос, дійсно можемо згадати і наші хаотичні дні, коли дійсно кожен день є оті повітряні тривоги. І 2 дні тому, коли знову ракети летіли на Lviv, були вибухи, я сформулював таку думку, що 100 ракет, які летять сюди проти 200 скульптур, які ми виставляємо, це ніщо. Ті ракети завжди впадуть десь в полі, а мистецтво буде характеризувати наш час на довгі століття. Саме скульптура різної тематики. Зокрема, ми показуємо архівну скульптуру з 50-х до початку 90-х з неіснуючих вже скульптурних майстерень Львівської кераміко-скульптурної фабрики. Основний блок скульптури – це сучасне мистецтво, і там дійсно скульптори з більшості міст України, на жаль, не з всіх, я б хотів сказати, що з всієї України, але, на жаль, логістично це все неможливо. Але і Київ, і Луцьк представлений, і, як на мене, виборка дійсно вражаюча. Я не буду зараз називати особливо прізвищ, тому що це треба прийти і подивитися, бо більш ніж 50 художників, повірте мені, скульпторів, це вже є привід для того, щоб всім активним людям, які люблять мистецтво, які хочуть щось знати в мистецтві, просто піднятися і цей тиждень провести в мандрівці тижнем скульптури, який ми плануємо зробити щорічним в нашій колаборації, але проводити, можливо, наступний раз, наступний рік. Ми його плануємо трошки в тепліший час, в жовтні, і залучити, звісно, більшу кількість майданчиків. Тому з 19 по 27 Академія мистецтв, Я галерея, площа Петрушевича.
Надаю слово Оресту Голубцю, професору, завідувачу кафедри художньої кераміки ЛНАМ. Розкажіть про те, чому сьогодні ми маємо говорити про ці львівські скульптури, які ми побачимо на виставці.
Я був автором цієї ідеї проведення тижня скульптури у Lviv, тому чую особливу відповідальність. Чому ми займаємося тим, маю на увазі академія? Тому що вважаємо, що Львівська національна академія мистецтв має бути головним центром культурно-мистецького життя в нашому місті. Якщо говорити про скульптуру у Lviv взагалі, то ситуація тут є така досить дивна. Тому що з одного боку ми маємо дуже багато яскравих, талановитих художників, які ви побачите на тій виставці. З іншого боку, існує така своєрідна інертна маса, яка включає тих людей, які відповідають за встановлення у Lviv публічної скульптури, пам'ятників і так далі. Я не буду аналізувати там, хто туди входить, але оця інерція посттоталітарна, вона дуже виразна і вона постійно супроводжує встановлення наших пам'ятників. Я не кажу скандалами, але певними неприємностями, будемо так говорити.
З третього боку існує загальна суспільна думка, цей масовий споживач, в лапках кажучи, який привчений, що будь-який пам'ятник мусить бути величезним, масивним, розповідним і так далі. І цей стереотип також робить дуже і дуже багато шкоди. Тому що ця акція, яка зараз буде відбуватися, тиждень скульптури у Lviv, а вона буде щорічною, це ми переконані в тому, вона скерована на те, щоб все це принципово поміняти. Щоб люди зрозуміли, що тривимірна скульптурна пластика не обмежується просто антропоморфним зображенням героїчної постаті людини. Бо це вже переростає в якийсь певний гротеск. Знову ж не хочу називати прикладів, бо у Lviv в нас їх достатньо. Я хочу ще сказати про одну виставку, яку ми організовуємо в нас в академії. Ця виставка називається «Зона взаємопроникнення». Що це означає? Я коли готував свою монографію, я, власне, писав про те, що в ці тоталітарні часи у Lviv наш навчальний заклад називався Інститут декоративно-прикладного мистецтва. Сталася така ситуація, що багато художників, власне, зрозуміли, що безнаказано творити творчі експерименти найкраще в сфері декоративного вжиткового мистецтва. Чому? Тому що радянська класифікація мистецтв передбачала певну ієрархію. Зверху монументальне мистецтво, знизу образотворче і найнижче декоративно-вжиткове. І, власне, тому стався такий момент. І, власне, на цій виставці ми хочемо показати, що все дуже багато того, що мала робити скульптура, фактично робили художники, які працювали в кераміці, в склі, в металі, в дереві і так далі. І насправді це явище дуже цікаве і дуже таке специфічне, власне, для нашого міста і для цього західного регіону. Тому хочу всіх запросити на цю виставку, тому що вона надзвичайно інформативна. Вона дає дуже багато матеріалу для роздумів, воно дає дуже багато чинників для розширення кругозору будь-якого глядача в ділянці культури і мистецтва. Я вважаю, що вона є дуже корисною і буде так само корисною.
Серед нас є безпосередньо учасник цієї події Олег Капустяк, львівський скульптор. Розкажіть про те, як ви долучитесь до цієї події, що ви представите, що це для вас означає як львівського скульптора.
Я вже долучився, бо ми вже долучились давно. Насправді, ще 2 роки тому ми зустрічались от з Наталією і з Павлом Гудімовим в парку і дивилися на те, як знищуються майстерні скульптурні, і ми встигли просто зберегти колекцію старих гіпсів і дерева, і шамотів, які просто зникали в вже закинутих майстернях, які рейдерськи знищили фірми деякі. Але треба сказати, що ми встигли це зберегти, і частина цієї колекції буде представлена. І то, що Генератор ідеї Гудімов Павло і Наталя, і Орест Голубець, як генератори придумали це все доповнити, цю виставку як фундамент.
Якунін це придумав.
І Сергій Якунін, доповнити її іншими роботами. Вона розрослась і понад 200 робіт, включаючи і теперішніх живих людей, Богу дякувати. І це дуже, дуже, дуже класно. Я вважаю, що я це вже говорив, що це не то, що цеглина, це не то, що м'яч, це велика куля, майбутній музей сучасного мистецтва, якого так бракує у Lviv, і про який ми мріємо вже, ну, я то точно 40 років, а хтось, може, рік, а хтось два.
Цієї події Олег Капустяк, львівський скульптор. Розкажіть про те, як ви долучитесь до цієї події, що ви представите, що це для вас означає як львівського скульптора.
Я вже долучився, бо ми вже долучились давно, насправді, і ще 2 роки тому ми зустрічались от з Наталією і з Павлом Гудімовим в парку і дивилися на те, як знищуються майстерні скульптурні, і ми встигли просто зберегти колекцію старих гіпсів і дерева, і шамотів, які просто зникали в вже закинутих майстернях, які рейдерськи знищили фірми деякі. Але треба сказати, що ми встигли це зберегти, і частина цієї колекції буде представлена. І то, що генератор ідеї Гудімов Павло і Наталя, і Орест Голубець, як генератори придумали це все доповнити, цю виставку як фундамент.
Якунін це придумав.
І Сергій Якунін, доповнити її іншими роботами. Вона розрослась і понад 200 робіт, включаючи і теперішніх живих людей, Богу дякувати. І це дуже, дуже, дуже класно. Я вважаю, що я це вже говорив, що це не то, що цеглина, це не то, що м'яч, це велика куля, майбутній музей сучасного мистецтва, якого так бракує у Lviv, і про який ми мріємо вже, ну, я то точно 40 років, а хтось, може, рік, а хтось два. І тому, ну, у нас є зараз дивний час, правда, війна, ми такого не мали ще. Але, мабуть, цей час якраз і провокує на те, щоб з цього хаосу почати робити і зберігати цей культурний шар, який ми маємо, який ми можемо додати як чорнозем щороку. Ми про це говорили, що ми будемо пробувати це робити, поки ми маємо ще трошки сили і маємо віри. Ну, віри в перемогу це однозначно, а віри в себе і в наших друзів, наших оточуючих.
Бо, як ви знаєте, скульптура – це не тільки об'єкт якийсь, це і оточення. Чому багато речей у Lviv не працюють? Бо не враховується оточення, яке працює навколо пам'ятника. Це є дуже важливо. І тому, якщо оточення буде прислухатися до професіоналів, так як до хірурга прислухається пацієнт, і не дають робити операцію будь-кому, то я думаю, у нас все буде менше, більше добре і буде все працювати.
Скажіть, що сьогодні потрібно зробити, аби зберегти скульптуру і мистецтво скульптури у Lviv, на якому воно сьогодні рівні?
Воно вже почалося. Ця перша виставка, я вважаю, що це дуже важливий момент для нашого життя, життя львів'ян. І інформативний, і просто переживаючий, такий емоційний. Це треба робити просто. От Павло, я не повірив, що це можна за там короткий час зробити. Якщо трошки тебе підпирають там місто, люди, хлопці, скульптори, то воно йде і рухається, і слава Богу. Тобто воно вже пішло все.
Кого ви запрошуєте на цю виставку, кому неодмінно серед гостей міста і львів'ян потрібно відвідати цю виставку, що вони можуть для себе взяти?
Що стосується мене, я би особисто навіть не відокремлювала кого саме, тому що ми хочемо комунікувати до всіх, але, напевно, правильно Павло сказав, до активних. Ті, хто проявить бажання і прийде, тому що по-іншому ти не змусиш, так, прийти. Але і тут не питання готовності до чогось сприймати. Насправді, типу, питання бажання людини просто прийти і подивитися, а що ж дійсно затіяли ті художники, чого той тиждень скульптури так нашумів, і взагалі чим він унікальний. Бо насправді, я вам от чесно кажу, я дуже в великому захваті, що це відбувається, направду, такий захват переживаю не від кожної події. Тому що я от просто розумію значущість цього, що зараз відбувається, цієї синергії різних сторін, цього бажання. І окрім того, що правильно пан Олег сказав, це тільки початок. Бо, направду, кожен проєкт, він коли продовжується і далі народжується, і далі живе в чомусь, тоді він тільки дає якийсь свій результат. Та? І ми не хочемо досягнути типу короткострокових результатів, просто показати людям. Ми хочемо просто спочатку привернути увагу до скульптури, бо, направду, є різні приклади, і, направду, в публічному просторі зараз мало з'являється хорошої якісної скульптури, а це потрібно з багатьох причин.
Ремарку скажу.
І тому для нас цікаві теж довгострокові результати. А довгострокові – той простір, куди той освітній, такий глибоко, я б сказала, філософський простір, який буде формувати людину, починаючи від самого народження і завершуючи...
Зрілістю.
Так.
Да.
<laughs> Так.
У мене є фантастична, коротка, да, ремарка.
Якщо коротко, так.
Є в мене один знайомий, який дуже любить мистецтво. Він збирає мистецтво. Коли я кажу, що от я там показую виставку скульптури, він сказав мені, я не люблю скульптуру. І я задався собі таким запитанням, чому ж ти не любиш скульптуру, коли ти любиш мистецтво? Я 2 дні ходив, думав, і подзвонив йому і сказав, скажи, чому? Каже, та ти бачив ту скульптуру, яка навколо? Тому для всіх, хто любить скульптуру, особливо до тих, хто не любить скульптуру, прошу відвідати цю виставку для широкої аудиторії, з дітками, з друзями і так далі. Це форум скульптури, якого не знала Україна вже довгі роки. Останні такі скульптурні виставки відбувалися в Києві і називалися вони «Скульптурний салон». Але, на превеликий жаль, вони давно вже не проводяться. Тому я вважаю, що Lviv, як місто творчості, культури, освіти творчої, зобов'язаний мати такі форуми, і ми докладемося конкретно по дорозі до музею, щоб це було і відбувалося регулярно. Дякую.
Дякую нашим гостям, дякую, що ви прийшли і розповіли про цю подію.
Дякую.